Вийшла зранку зібрати огірочки. Їх кожен день <laughs> треба збирати. Вже попідростали. Фух, багато нацеплялося, як я вже сказала, як гілка. Бачите, отак от понацеплялося, що навіть приходиться такі маленькі прибирати. Тому що, ну, густо вони не витягують. Ось, пропустила. Бачите, як їх тут багато. <laughs> Ой. Ой. Бачите, як багато тут нацеплялося. Ось з тієї сторони незручно доставати. Там, де помідори ростуть. Ой. І ще он побачила, на землі лежить. Бачите, листки здорові. І пропускаєш, побачила вже. Треба ж його акуратненько, щоб не пошкодити саму цю. Ой, уявляєте, як незручно. Ай. О, потягнула, по-моєму, спину зразу почувствувала. Ой, бачите, які вже високі. Ростуть дуже швидко. Дуже. Обіцяв чуть-чуть нагнути їх. Отут такі зелені, ну це куплені в різних місцях. А отут уже листочок, бачите, який жовтенький. Це той, що Віктор каже, у мене на неї надії нема. Е, я думаю, що вже були насіння навіть пошкоджені. Показую. Бачите, огірочки нав'язалися і вже вони всі пропали, всі.
Теж пожовтіли. Бачите, я їх просто обриваю і все. Манюсінькі оці. Тому що і видно зразу, що самі огірки починають заворачуватися, крутитися. От подивіться, це вже жовтий рядушка. Ну, не годиться. І оце так оцей ряд. Я не знаю, тут скільки він сказав, п'ять, п'ять, по-моєму, огірочків він сказав, коли садив. У бабушки, видно, купляв. А вони такі зразу і відрізняються по кольору. Ці ось, бачите, світлі-світлі якісь. А ці вже темненькі, ці більші. Ось так. Так що зірвала, хай тепер він ще щось буде травити. Не, не знаю. Чи оці помідори, чи він тоді їх бризкав, чи ні, чи перчик буде. Ну, в общем, я не знаю. Перчик уже який здоровенький. Який здоровенький. <laughs> Треба поливати. Манюсінькі, а я маю на увазі манюсінькі, корішочки манюсінькі. То завжди в мене здорові, такі пишні, високі перці, багато листя. А це такі миршавенькі. Ось вже скільки повиривав Віктор. Це ж, мабуть, за цих, що я кажу, що попропадали. Точніше, пропадають. Я думаю, що в них якась хвороба. Недаром він почав їх бризкати. Так, жимолость полив, полуничку полив. Води просто не вистачає на все. І оце отак от періодично то один побризкали, то другий. Ці ось помідорчики, що, <laughs> що я сміялася, що пов'яли спочатку, а зараз попіднімалися. Можна їх вже теж поливати, він їх побризкав. Видно ось білі такі плямки на них. <laughs> Так що з помідорами все зрозуміло. Про помідор я розкажу окремо, мабуть. А може, як оце зараз віднесу. <laughs> Я розкажу ось помідорчик, який, який пересаджений. Це самосій, а потім пересадили. Треба тут <laughs> зрихлити, щось пропустив чи що. Ну, наче оживає, да? Можна оці пообрізати листочки, що до землі торкаються. І хай росте. Гляньте, я збирала, збирала огірки, і після мене пішли провіряти. Не довіряють мені, мабуть.
Звісно, що ж ти збирала, збирала і позривала. Це як ти це собирала?
Ні, то не я, то я вже показувала.
Як ти собирала?
Уже не, <laughs> уже не обдуриш. Ти хочеш сказати, що після мене збереш іще кучу огірків?
Да, і одвезу Наталки.
Ну ось, бачите, контроль.
Ти а що ж це маленький, а жовтий вже? Це ж йому капець.
Да, жовті, да. Так самі ти подивися, листя пожовтіли ж самі.
Надо підкормити ж.
Ну так а чого ти? Ти ж вроді би як підкармлював. Я вже казала, що ти...
Де твоя, де твоя броділка?
Броділка? Броділка ще ж не пройшло дві неділі. Сказали, що полтора-дві неділі повинна бродити броділка.
А що?
О, і правда, тепер і я бачу, що я это, не бачила.
Здаля?
Ну, да, оце я пропустила.
Так здаля вони здорові, як от гаража дивився.
<laughs> А, да. Я залишала ось маленькі, ось бачиш, які скільки ось позривала.
Я щас, я щас піду до гаража.
Опять до гаража. <laughs> Не бачу. Я ж кажу, здалека видно, тільки підходиш до них, все, вони вже заховалися, не видно. Та ні, я наче тут нормально все позрізала. Тож, мабуть, манюнький. Чи ні? А, ні, величенький. Та це він уже підріс за півгодини. <laughs> Ну, от, бачите, огірки як збираємо. По другому кругу пішов. Ось я і отут ось побачила, чи це маленький. Вітя. Ось де він там. Його не... А, вон видно. <laughs>
Ну, а ці це другого сорту, вони повинні
Що? Повинні що?
не такі трохи, як
Гляньте, скільки. Це правда, я пропустила. Пропустила. Йолки-палки. Збирала, збирала і пропустила.
Ну, я ще ще буду натягувати.
Ну, хай ростуть. До завтра. А то завтра нам не буде. Я окрошку зробила. Смачну, мабуть. Все своє, огірочки свої.
Макару дам
Насиплю, звісно. Огір...
Цибуля, ти за нею наблюдаєш, не?
Що-що?
За цією цибулею наблюдаєш, що під капельним поливом воно.
Ні, не наблюдаю.
Плохо, я думав, ти бульвану поривала.
Ні, я... вона ж у тебе <laughs> під виноградом і не видно.
Вона вже
Буде здорова, здорова. Ото одна цибулина буде кілограмова, якщо ти її, якщо не згніє, скажімо так.
бачила?
Да, бачила, бачите, і ще нарвав. А я думала, після мене ходить і ревізор провіряє. Де огірки.
І пошли, трохи, що й той, та той, то ще мало.
Все не по плану.
А, полуничка, да. Я он бачу червоненько. Дай мені.
Пошли.
<laughs> Дай мені.
Це вона грязна.
Ну, ладно.
Пошли, я покажу тобі, як это.
Якщо.
Гортензію як обрізати, бо ми вже просрочили.
Ну, покажи. Покажи.
Покажу, бо я ж не знаю, як з твоєю, якщо північний ведмідь, то <clears throat> тут я сам позриваю.
Це не північний медвідь.
А, це магічна свіча, да.
Да. Це магічна
Оце, о, а у нас это.
свічка.
Помідори ж ми десь банки ставили.
Ну, десь стоять.
Так я їх со столу убрав під этим.
Ну, значить, пропали.
Да. Так, тоді.
Ти вже що-небудь одне покажи, а то я щас піду.
Так я ж вспомнив, я ж думаю, живці в банку поставити і вспомнив, що у нас это.
А, <laughs> і ще живцювати, да?
Сейчас тоді.
Точно.
Тоді секунду, тоді возьму я тут, возьму я тут.
Секатор?
Який я з цим то і ти б розібралась. Ну, щас. У нас, що у нас случилось, не знаєш? То ли, то ли, то ли мороз їх бабахнув.
Не знаю, я думаю, примерзли.
Ну, це.
Пішли, ото хто зна що, якась поросль.
Ні, ну от він, це ж це старенький вже ж.
Ну,
Той, що должен бути вже отаким, і його зверху ось сразу бабах, і ось верхушку, верхушку, естественно, піде, или підмерзло, или з'їло.
ну щось з'їло. Підмерзла, я думаю.
А чому ми тоді кинулись його травити все? Хтось. І воно ж сразу потім погнало пагани.
Не знаю.
А що за це? Оставити може новий, хай виросте.
Ну, вставляй.
сто п'ятнадцять. А тут оставив.
Ось ось оце, це теж, я дивлюся, пішли молоді з цієї сторони, да?
Я там добре обірвав тільки що два штуки.
Я... О, а тут так вообще закустилося, да?
Воно вже стареньке, вже погано і рветься.
Угу.
Ну, все.
Просто за... <laughs> закустилося. На одному пагону десять штук.
Зараз покажу, що з твоїм робити. Ну, я же кожна почка я жила.
Так що поставимо то жив...
Да, щас это.
живцювати, вони такі здорові.
На тут хай буде два, це молоденький, ті обрізали. З твоїм ось зараз. Ну, що це? Ну тут хоч трохи два, чотири, шість, буде шість нормальних цвітків. А там на Самарській ліді, я не знаю. З твоїм, що цим робити? У мене тут ось бок
Лаймом?
з лаймом.
А що? Ти там не затопчи під тобою цвіти.
Ну.
А що тут з ним робити?
Ні, то ось я тебе. Оцей ось. Ми його пропустили, він манюнький, тоненький, тоненький був, і я його не зрізав осінню.
А, він упав.
Ось, осінню, да, я його не зрізав, і так він і лежав, і дійшло. Його можу взагалі вирізати, можу, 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 можу это.
Ну, звісно, воно валяється не нужно і мішає.
Отак зробити.
Отак зробити. Ну, буде маленький. Вона зацвіте, буде маленький. А, <laughs> все, не буде, не буде, не буде маленького.
Все, не буде маленький. Все позрізала.
Ну, ну, та й тоді на цьому потренуюся. Та ні, воно ні к селу, ні к городу. Робимо зараз отак.
Зрізай.
Робимо цей отак. А оцей.
А це мені поки... Ой, а це теж щось таке <laughs> розк... Гляньте, що вийшло.
Ну тут же ж должен бути один, такий як оце, отакий же должен бути.
Ну, я поняла.
Кстати, ти ось обламала тоді мішком. І ось дивись, ти оцей ось обламала, подивися, через дві неділі він від оціля попускає.
Отаких багато, да?
Отакі, отаких багато, да. Ну, в общем, на цьому, на цьому я щас теж оставлю.
М.
Наче верхушка вся.
Угу. В общем, наверное, підмерзлись верхушечки, правильно? І від них пішли оце отакі.
Ілі щось з'їло, може. І що то ми ж кинулися травити і три рази підряд подозрівали, що може бути клещ.
А може, може, і щось і з'їло. Ну, важко було приділити, важко просто, що трапилося з ними.
В общем, доставляю дві штучки, хай. Тут будуть маленькі.
Угу.
Тут одно. Пізнувато вже, воно ж должно відламуватися легко. А воно
Так ти зрізай, щоб ти не пошкодив.
сікатом де?
Не знаю де. Мене не питай. Я тільки оцим червоним пользувалась.
Непогано теж. В общем, отак. Оцей зацвіте. І... А, знаєш, що я сьогодні почув? Тоже, правда, росіянський етот, ну видно, що в нього багато-багато. І він щось. Ай, там. І він займається і лимонами там всім. Так він там в нього проскочило, що якщо сітка, надо метельчату гортензію надо сажати на сонці. Якщо вона хоча б сітка п'ятдесят процентів тіні, то цвісти не будуть. І що він таке сказав, я не знаю.
А ну зріж мені оцю верхушечку. Да. О. <laughs> Трояндочка вже відцвіла.
В общем, я трошки оставлю хай ще знизу, там, де є які основне от патро. Ну, такі, отакі ось вони на заміщення.
Угу.
Ось там пішов з корня він тоненький.
Ніч не видно.
Ну, це він з корня пішов, хай на слідуючий год на заміщення він хорош буде.
А пагон такий, да?
Ну да, бо ці, що поодмерзали, хто знає, що воно буде далі з ним.
Угу. А ось що з Лідією твоєю?
А от самарська Лідія, це ж моя, моя самарська Лідія, що, що із ним робити?
Це ку ку кущ получився замість паганів.
Ну все, от з нею.
Ну, да.
Ну да, дірочка.
Буде драний.
А ти бачила, яка в мене є новий стульчик є.
Хотів сісти. Ага, потім покажу.
Тут покажу. Ну що, тут де можна ставати, не знаю. Можна ставати, тут треба ще дивитися на тут непонятно. Надо по одному брати, вона загущена. Страшне, ну нижня.
Плохо.
М.
Поздновато.
А, вже погано одламуються, да?
Кинулись поздно. Да. Так тут же ще ж непонятно, що ламати. Да, погано ламається вже. Задерев'яніло. Ну тут опять ці ж біда, бач, десь серединка. Зараз я отак ось ще зроблю. От і два оставимо, хай ростуть. Ось наша верхушка. Обслідувати. Ось дійшло.
Оце верхушечка була, да?
Ну, я зверху ось вона, бачить, її, її чимось трахнув.
Ну да.
То лі морозом, то лі жуком, ну все. І пішли, і пішли.
Угу.
Ну, все так. Тут тепер буде і цвіточок, ну, буде міленький. А ось тільки два штуки у нас осталось. Два штуки живих осталося, більш нема.
А? Ну да. А тут уже оце кущі якісь стали. Бачиш, що?
Бачу, це ж кожен куша всередині там, ну вона ж із середини. Нос, ну, ну ладно, буду, можу ставити. Мушу ставити так. Тобто,
Ти думаєш, що робити?
отак зробив.
<laughs> Понятно.
Ну, а що тут їх як позриваєш наверху слабенькі. Хай так. Оця буде, ця дві цвітки буде, а дві квітки, а ті хай. В общем, зараз я всі так передивлюсь. Всунем. А, де я дівати? Всунем.
Ти їх бросила нас пост...
Помідори. Та вона ж оця, я ж манюсіньку-манюсіньку.
Потоптав. Ось, бачиш, була хвороба. Ось чому, бачиш? Ілі це мороз, ілі це сонце. І поэтому воно не стало рости, а пішли оце по бокам оця поросль.
Ну, його щось ж з'їло, що зверху засушило, почка пропала зверху.
Бачиш, по старим листям, да. Вони покоричневіли, а потім пішли молоді, як ти побризкав. Як ти побризкав, як ти повісив оцю е, сітку, хто його знає, який фактор. Ну, якийсь фактор на, на них діяв. Ти гляди, щас зірвеш велику.
Та все одно зірву якусь.
Та ні, оцю здорову.
Ну що, ну цю, а, оцю ці треба ставити.
Бо ти її так крутиш або зламаєш.
От, бачиш, ну ось ця пішла. По одній треба брати, так, чик, чик.
Ну, бачиш, вона позаросла дуже, да.
Так, а що тут оставляти? Я не бачу, що оставляти. Ну давай одну оставиш. Ну це що з нею буде? Нічого не буде. Хоча це ж хороша була ветка. Ця хай маленьку, ну, дід ставимо на маленьку.
Ну, в общем, зрозуміло, ти мені показав, я потім зроблю.
В общем, та що зрозуміло, я бачу, що на цій взагалі не зрозуміло, і що тут виривати, не знаю.
Ну, то, то ти сам вирішиш.
По одній я ставлю щось яке, яке щось поставлю.
Воно тут загустилося прямо. Перше ти ж її обрізав.
Обрізано все правильно, на дві почки, прекрасно обрізано.
Угу.
Вона ж ось ті, що обрізано, любий тут беру. Який тут ось, що обрізано, який видно буде. Ніяк не видно. Тут всі пропали на цьому обрізано.
Ну, тож. Коротше, ріж Лідію. Я пішла Наташі позвоню.
Яка вже Анабелька. Побачила, бачите? <laughs> Вже Анабелька. Біліє. А те щось, бачите, яка хвороба, я все время показую. Може, треба оці пообривати ці листя, чи ні? Так а чому ти їх не пообривав?
Я тут думав, що вона вже зложилася, а воно, бачиш, три рази побризкали. Може, правда, клещ. Що жовті такі листки.
Оце отака була, і ми зразу почали бризкати їх, всі, всі гортензії.
І там же ж і сонячний ожог чи там може бути.
І пішли ось молоді, да.
І, і може бути этот, питання, не хватає питання, чогось не хватає, і воно могли листя почати.
Може бути, ми не знали. Ну, я ж кажу, дуже багато факторів, воно схоже просто. Чи ожог, чи мороз, чи питання не хватає, чи перелив, чи не долив.
І тут оце. Не, підня- не піднімається рука, отаку підняти просто. Хай это.
Ну, хай росте, ти другі там повбирай, щоб не мішали, не заважали.
Поки дві штуки осталось.
Да, то дві.
І тож вони були підмерші, оце вже вторічні.
Ой. Все, я пішла, ти ріж.
Наталку позвони. А огірки забереш?
Да. А, да. Подай, пожалуйста.
А я трошки тут чуть-чуть.
Ні, от пінки-вінки більш-менш хороша, така не заросша, бачиш?
А я тут он, подивися, який є медвідь.
Ну, який? Я дивлюсь.
Та капець, там я глянув вже. Все.
Да? Теж пропада.
Ні, не пропадає, заросший. Він пропав, а тепер оживає.
А. Ага, оце Diamond Rush, да? Тож вона якась маленька, я читала Diamond Rush, висо...
Дай мені руш. Та вони ж такі, оце дві капризні.
високі ростуть там,
Дві капризні, що Лідія, що Даймон Руж. Оце, оце вони два.
а вони маленькі.
Оце два вони такі, що,
Зато Ваніла Фрейс у нас в цьому році теж буде висока, гарна.
що капризні.
Як виявилося, вона сама-сама винослива. Це ота вона. Така красива,
Ладно, я дивлюся, на той год нема що оставляти. Я ще тоді хоч, хоч оставлю по одному, щоб, що дерев'яка хай може хоч наросте та на той год.
красивенна. Так, да.
Ось.
Трояндочки вже повідквітали всі. Треба пройтися сікатором і позривати всі оцвівші. Так, я пішла. Працюй. У нас пройшов дощ <laughs> і стало ще холодніше. Якщо було вісімнадцять зранку, то зараз п'ятнадцять. Ну, слава Богу, не було граду, але десь все-таки він пройшов. <laughs> Небо ось таке. Трішечки хмарки пішли <laughs> від нас. Боже, ну похолодало сильно. Ну що таке день п'ятнадцять градусів? Це ж мало. Подивіться, розцвіли мої оці красавиці, красуньки, лілійки. Весь всі он в крапельках таких від дощу.
Заставила Віктору зробити ось отаку ось стоїчку, не знаю, як її назвати. <laughs> І оце прив'язую кожну гілочку сюди, бо вони падали в город. Яблуня заважала. І оце я прив'язую отак от кожну гілочку сюди. Зараз не буду, оце ось оці прив'язала. Бачите, ось він отак от зробив. <laughs> Отакі шурупчики закрутив, щоб я до них прив'язувала лілійки ці. Завтра, мабуть, я прив'яжу оці теж сюди. Ось оце такі у нас красуньки. Ну, за цю красуньку я взагалі мовчу, ви її вже бачили. Ось завтра, мабуть, розкриються ці останні три. <laughs> Букетик такий гарний. І ось у мене розцвіла трояндочка. Ну, вона поміняла колір, не така. Може, коли розкриється дужче, буде друга. Ну, зараз зовсім не така, як була. Це у нас петрушка росте рядом з, з трояндочками прямо в одній. І ця, не знаю, це, мабуть, насіннячко туди попало, прямо в кущу ростуть. Ось так, бачите, пішов дощик. <laughs> Віктор поливав, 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 поливав. А воно пішов дощик. Ну, ви ж самі розумієте, він пройшов ровно там двадцять хвилин. Вон там даже суха земля, ось бачите? <laughs> Навіть суха земля. <laughs> Так що, де могли, де полили, там полили. Ну, ось оце так от. Прибігла. Думаю, гляну, покажу вам новенькі квіточки і піду знову в дім. Холодно. Не знаю, як будуть рости наші оці всі рослинки. Помідорчики, огірочки. Ну, помідорчики ще ладно, а огірочки, якщо буде температура нижча, от зараз п'ятнадцять, вночі ж може бути і десять, вже огірки не будуть так рости. Ну, ось які грамофончики красиві. Так що в мене тут декілька сортів лілій. <laughs> Вони всі в переміжку, так, я їх перемішала, тому що садила все підряд, всі оці цибулинки. Ну, бачите, оце от теж якась цікава. Схожа на оту білу, але це буде не біла, навірно. А може біла. Ну, ось так. Оце от точно, навірно, жовтенька буде. І оце, мабуть, жовтенька буде. А оце червоненька, мабуть, <laughs> буде. Да.
Все. Калюшки які. Бачите, блищать. Все блищить. двадцять хвилин і все. І полило.